Упродовж 2 тижнів футзалісти НФК «Ураган» тренуються двічі на день. Зранку команда відвідує тактичні заняття, а увечері на ігровому майданчику виконує силові вправи. Гравець Михайло Грицина каже, повернутися до звичного робочого процесу мріяла уся команда.
Звісно, що за 5 місяців хто як собі самостійно підтримував, комусь получалось, комусь не получалось, хтось з тими подіями нашими, що війна, хтось, може, поринув так більше в депресію. Але зараз, дякувати Богу, нашим Збройним силам, що дають таку можливість, що ми маємо такий шанс тренуватися, і чемпіонат запуститься, надіюся. Всі з подвійним бажанням, з натхненням підходять до тренувань. Навіть така робота, яку не зовсім люблять виконувати спортсмени фізично, всі біжать, всі на такому ентузіазмі.
Разом із гравцями основної команди підготовку до майбутніх матчів розпочали й футзалісти «Урагану-2» та «Урагану Ю-17». До тренувань приєдналися і представники студентської збірної України Мар'ян Масевич, Даниїла Бакшин та Назар Швед, які нещодавно вибороли срібло на чемпіонаті світу в Португалії.
Стільки часу пропустили під час цієї війни. Хотіли всі повернутися на майданчик чим пошвидше. Вже всі один за одним заскучили за своєю любимою справою. Я задоволений цим, що зараз відновлюється чемпіонат, але в першу чергу всі переживаємо за це, як почнеться тривога, хто буде брати на себе цю відповідальність, тому переживаємо, як це буде відновлюватися, відбуватися під час чемпіонату.
Усі тренування проводять із дотриманням правил безпеки під час повітряної тривоги. Через повномасштабну війну майбутній сезон буде складним, каже тренер Юрій Іванишин, адже не всі ігрові майданчики мають укриття. Однак, попри усі ризики, команда налаштована рішуче. Щодо кадрових змін, то зі слів Юрія Іванишина, «Ураган» залишили семеро гравців.
Залишили команду два воротарі – Колток, Кардаш, а також Кордоба, Шеремета, Радевич, Завертаний. На даний момент розглядаємо потенційних новачків, не хотіли би ще зараз оголошувати їхні прізвища. І я думаю, ближчим часом ми оголосимо, хто поповнить склад.
Свої перші поєдинки «Ураган» зіграє вже у передсезонному турнірі Кубка нескорених, старт якого запланований на 18 серпня. Каріна Борисевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.